Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Вони всі сиділи, як колись. З ними були навіть ті, хто вмер, або в кого поїхав дак, як у Джері Фебіна. Вони всі сиділи у чомусь на кшталт ясного прозорого світла, не денного, а якогось навіть кращого, такого, що нагадувало море, яке розтікалося як під, так і над ними. Донна та кілька інших чувіх виглядали так збавливо, на них були ліфи з зав'язками на шиях та сексуальні штанці, або топи з глибокими вирізами без бюстгальтерів під ними. Він чув музику, хоча й не міг визначити, що це був за трек і з якого альбому. Можливо, Гендрікс, думав він. Ага, старий трек Гендрікса, або от зараз це вже Дженіс Джоплін. Усі разом. Джим Кроче і Дженіс Джоплін, а особливо Гендрікс. Перш ніж я помру, бурмотів Гендрікс, дайте мені пожити так, як я хочу. А тоді фантазія раптово перервалася, адже він згадав, що Гендрікс помер, і як саме помер Гендрікс, а також Джоплін, не кажучи вже про Кроче. Гендрікс і Дженіс Джоплін загинули від передозування героїном, і він, і вона. Двоє таких чудових, кльових людей, двоє шаленців. І Фрек пригадав, як чув, що менеджер Дженіс лише час від часу видавав їй по кілька сотень баксів. Вона не могла отримати все, що заробила через свою наркотичну залежність. А тоді в його голові залунала її пісня «All is Long Lines», і він заплакав, і в такому стані він поїхав далі, додому. Сидячи зі своїми друзями у вітальні й намагаючись визначити, чи йому потрібен новий карбюратор, чи відновлений карбюратор, а чи модифікований карбюратор із колектором, Роберт Арктор відчував постійний мовчазний нагляд, електронну присутність голосканерів, і від цього йому було добре. «Виглядаєш задоволеним», – мовив Лакмен. «Якби мені потрібно було викрасти сотню баксів, то я навряд чи був би щасливим». Я вирішив проїхатися вулицями, доки не натраплю на такий самий олдсмобіль, як у мене, пояснив Арктор. А тоді просто зняти з нього карбюратор і нічого не платити, як це роблять усі наші знайомі. Особливо Донна, погодився з ним Беріс. Шкода, що вона зайшла тоді в будинок, коли нас не було вдома. Донна краде все, що може підняти, а як не може, то дзвонить своїм друзякам-грабіжникам. Вони приїжджають і виносять це для неї. Розкажу вам історію, яку чув про Донну, сказав Лакмен. Бачите, одного разу Донна кинула в один із цих автоматів для продажу марок четвертак. У цих автоматах всередині котушка з марками, але автомат виявився несправним і просто продовжував видавати марку одну за одною. Зрештою, вона наповнила ними цілий кошик для продуктів, а автомат і далі продовжував їх видавати. Зрештою, вона набрала, вони з її друзяками, грабіжниками їх перерахували, понад 18 тисяч 15-центових поштових марок США.
Що ж, усе було круто, окрім того, що Дона Готорн і гадки не мала що з ними робити. Вона за все життя не написала жодного листа, окрім того, що надіслала своєму юристу, аби той засудив якогось чувака, котрий намахав її на наркоті. Дона таке робила? Перепитав Арктор. У неї є адвокат, який береться за нелегальні справи? Як їй це вдалося? Мабуть, просто каже, що чувак висить їй бабло. Уявляю собі, злий лист від цього адвоката з приводу продажа наркоти. Плати або підеш під суд, сказав Арктор, захоплюючись вигадливістю Донни, як він це часто робив. Хай там як, продовжив Лакмен. Ось у неї вже цілий кошик з принаймні 18 тисячами американських 15-центових марок. І що їй в біса з ними робити? Продати їх знову на поштамті не можна. У будь-якому разі, коли працівники пошти приїдуть обслуговувати автомат, вони довідаються, що той загнувся. І якщо хто-небудь з'явиться перед поштовим віконцем з усіма тими 15-центовими марками, а особливо з цілою котушкою, бляха, вони одразу ж усе зрозуміють. Насправді вони вже чекатимуть на Дону, чи не так? Тож вона поміркувала про це, звісно ж, після того, як поклала котушку марок у свій MG, і поїхала звідти геть. І зателефонувала тим своїм психам-грабіжникам, з якими має справу. І ті приїхали з відбійним молотком, якимось таким з водяним охолодженням і водяним глушником, якимось справді по-особливому навороченим, якого, прости їм, господи, вони також викрали, і посеред ночі викорчували поштовий автомат із бетону і відвезли його до неї в будинок на Форді Ранчеро, який вони, вочевидь, також вкрали, щоб забрати марки. Ти хочеш сказати, що вона продала ті марки? Замилувавшись, запитав Арктор. З автомату, одну за одною? Вони його перестановили, принаймні таке я чув. Вони поставили поштовий автомат на людному перехресті, де ходило багато людей, але так, щоб його не помітила поштова вантажівка, і знову запустили. Було б розумніше просто розбити ємність для монет, зауважив Беріс. Тож таким чином вони продавали марки, сказав Лакмен, десь протягом кількох тижнів, доки в автоматі вони не закінчилися, що, звичайно, урешті-решт і мало статися. І бляха-муха, що робити далі? Уявляю собі, як напружувався мозок Дони протягом цих тижнів, цей по-селянському ощадливий мозок. Вона ж походить із родини селян із якоїсь європейської країни. Хай там як, але коли котушка закінчилася, Дона вирішила переробити автомат під продаж безалкогольних напоїв, які продаються в поштових відділеннях, а це вже справжня відповідальність. І за це можна потрапити за ґрати до кінця життя. Це правда? Поцікавився Беріс. Що правда? Перепитав Лакмен. Ця дівчина ненормальна, мовив Беріс. Її мали б відправити на примусове лікування. Ти ж розумієш, адже через те, що вона вкрала ті марки, нам підвищили податки. Його голос знову звучав розлючено. Напиши владі і розкажи їм про це, відказав Лакмен із зацепенілим обличчям, яке виражало огиду до Беріса. І попросив Дони марку, щоб надіслати листа. Вона тобі продасть. За повною ціною, зауважив знавіснілий Беріс.
І на таке, подумав Арктор, голосканери витрачатимуть цілі милі дорогої плівки. Це будуть цілі милі наркоманського гону. Він вирішив, що для нього не таким важливим було те, що відбувалося в той час, як Роберт Арктор перебував перед голосканерами. Важливо було, принаймні важливо для нього. Для кого? Для Фреда? Те, що відбувалося, коли Боб Арктор був деінде або спав, і під наглядом сканерів перебували інші. У такому разі мені потрібно звалити, подумав він, як я й планував, залишити цих чуваків самих і запросити сюди інших знайомих. Відтепер я маю зробити свій будинок дуже легкодоступним. Аж раптом у нього виникла жахлива потворна думка. Що як коли я продивлятимуся плівку, то побачу Донну, як вона за допомогою ложки або леза ножа відчиняє вікно, залазить всередину і псує або краде мою власність. Інша Донна, така, якою вона є насправді, або принаймні така, якою вона є тоді, коли я її не бачу. Класичний приклад на кшталт. Якщо в лісі падає дерево і ніхто цього не бачить, то чи гучно воно це робить? Якою є Донна, коли ніхто за нею не спостерігає? Невже ця приязна, чарівна, приваблива і дуже добра, надзвичайно добра дівчина, подумав Арктор, одразу ж перетворюється на якесь підступне створіння? Чи побачу я зміну, від якої у мене вибухне мозок? У Донни або в Лакмені, у будь-кому з тих, хто мені не байдужий. Щось на кшталт того, що роблять твої домашні улюбленці, кіт або собака, коли тебе немає вдома. Кіт знімає з подушки наволочку і починає змітати туди всі коштовні речі: електронний годинник і радіо, що стоїть на столику біля ліжка, бритву, усе, що можна запхати туди до твого повернення. Він зовсім інший кіт, коли тебе немає поряд. Він обкрадає тебе і здає твої речі в ломбард, або смалить твої косяки, або гуляє по стелі, або користується телефоном для міжміських дзвінків. Тільки одному Богу відомо. Кошмар. Інший божевільний світ, що ховається по той бік дзеркала, перевернуте навспак місто жахів, яким швендяють невідомі створіння. Донна, що пересувається навкарачки і харчується з мисок для тварин. Будь-які дикі психоделічні штуки незбагненні і страшні. Чорт, подумав він. Якщо так, то, можливо, і Боб Арктор прокидається посеред ночі з глибокого сну і робить щось подібне. Займається сексом зі стіною. Або приходять які-небудь загадкові потвори, яких він доти ніколи не бачив. Ціла купа потвор з головами, які обертаються, мов у сов. І аудіосканери перехоплять кінчені божевільні змови між ним і ними щодо підкладання пластикової вибухівки в чоловічий туалет на станції Стендарт задля бозна якої очманілої цілі. Можливо, подібні речі відбуваються щоночі, а він лише уявляє, що спить, і до ранку усе це завершується.
Можливо, роздумував він, Боб Арктор дізнається про себе більше нового, ніж готовий дізнатися, більше, ніж довідається про Дону в її коротенькій шкірянці і Лакмена в його модних шмотках, і навіть про Беріса, можливо, коли нікого немає поряд. І навіть про Беріса. Можливо, коли нікого немає поряд, Джим Беріс просто лягає спати і спить, доки хтось не прийде. Але в цьому він сумнівався. Імовірніше, Беріс діставав схований у безладі й хаосі своєї кімнати, як тепер, як і всі решта кімнат у будинку вперше перебувала під цілковитим спостереженням, таємничий передавач, і надсилав банді шифрованих довбойобів, з якими він вступив у змову, шифровані сигнали з приводу того, про що тільки такі, як вони, і можуть між собою змовлятися. Ще одна гілка влади, подумав Арктор. З іншого боку, Генк і решта чуваків у центрі не надто зрадіють, якщо Боб Арктор піде з дому тепер, коли було витрачено стільки коштів і часу на встановлення систем спостереження. Піде і більше не з'являтиметься, ніколи не з'явиться на жодній із плівок. Таким чином він не міг просто звалити заради досягнення власних планів, знехтувавши їхніми. Зрештою, це були їхні гроші. За цим сценарієм він муситиме завжди бути актором, котрий виконує головну роль. Актор, подумав Арктор. Боб актор, на якого полюють. Саме він є Ел Прімо здобиччю. Кажуть, коли вперше чуєш свій голос на записі, то не впізнаєш його. А коли бачиш себе на відео або, як у цьому випадку, у 3D-голограмі, то також не можеш себе впізнати. Ти уявляєш собі, ніби ти високий повнотілий чоловік з чорним волоссям, а натомість виявляєшся крихітною худенькою жінкою, до того ж лисою. Саме так воно відбувається. Упевнений, що Боба Арктора я впізнаю, подумав він, хоча б за одягом або методом виключення. Той, хто не є Берісом або Лакманом і живе тут, має бути Арктором, хіба що це один із котів чи собак. Намагатимусь все ж зосередити свій професійний погляд на тих, хто пересувається на двох ногах. Берісе, сказав Арктор, я збираюся піти перевірити, чи можна де-небудь достати товар. Тоді він вдав, ніби згадав, що в нього немає машини. Він сказав це з таким виглядом. Лакмене, мовив він після цього, твій фалькон їздить? Ні, подумавши замислено, відповів Лакмен. Не думаю. Можна позичити твою тачку, Джиме? Запитав Арктор у Беріса. Не думаю, що тобі вдасться з нею впоратися, відказав Беріс. Беріс завжди противився, коли хтось намагався позичити його автомобіль, оскільки він здійснив у ньому таємні модифікації, про які нікому не розповідав і які стосувалися А. Підвіски, Б. Двигуна, В. Трансмісії, Г. Заднього моста, Г. Ходової частини, Д. Електроніки, Е. Переднього моста і керма, Є, а також годинника, прикурювача, попільнички, бардачка. Особливо бардачка. Беріс завжди тримав його замкненим. Радіо також було хитро перероблене, він ніколи не пояснював, як саме й навіщо. Якщо налаштувати його на певну станцію, то чулося лише невиразне клацання з хвилинними інтервалами. Усі кнопки вмикали лише одну єдину передачу, яку неможливо було зрозуміти, і, що дивно, у ньому ніколи не грала рок-музика. Іноді, коли вони складали Берісу компанію в поїздках за закупівлями, і той паркував машину і кудись ішов, залишаючи їх всередині, він налаштовував цю особливу станцію дуже гучно. Якщо вони її змінювали, доки його не було, Беріс ставав замкнутим і дорогою додому відмовлявся говорити, взагалі будь-що пояснювати. Він і досі нічого їм не пояснив. Імовірно, коли він налаштував своє радіо таким чином, воно транслювало повідомлення. А. Владі, Б. Приватній парамілітарній політичній організації, В. Синдикату, Г. Вищим неземним цивілізаціям. Я маю на увазі, мовив Беріс, що вона їхатиме на... Ой, блядь! Різко обірвав його Лакмен. У ній звичайнісінький шестициліндровий двигун, йолопе. Коли ми паркуємося в центрі Лос-Анджелеса, нею керує паркувальник. То чому не зможе Боб? Козел ти! Боб Арктор також мав у своїй машині кілька додатково встановлених приладів, кілька таємних модифікацій у його власному радіо. Але про них він нікому не розповідав. Щоправда, їх встановив Фред. Або в будь-якому разі хтось встановив, і вони робили щось подібне до того, для чого, як стверджував Беріс, слугували кілька його допоміжних електронних приладів, хоча насправді це було не так. Наприклад, кожен транспортний засіб правоохоронних органів передає особливі повноспектрові сигнали, які в радіо звичайних машин сприймаються як похибки системи подолання перешкод. Так, наче в поліцейського автомобіля несправна система запалення. Однак Боб Арктор, як офіцер захисту правопорядку, мав прилад, який, якщо його встановити в авторадіо, міг багато що йому розповісти, тоді як інші люди, більшість людей, чули просто шуми, що не несли собі жодної інформації. Решта людей навіть не усвідомлювали, що статичні перешкоди, які вони чують, передають певну інформацію. По-перше, різні види шуму повідомляли Бобу Арктору про те, як близько перебуває інший автомобіль правоохоронних органів від його власного. По-друге, до якого саме відділу він належить – міського чи окружного, дорожнього патруля чи федерального тощо. Він також міг чути щохвилинне клацання, яке слугувало для вимірювання часу в припаркованому автомобілі. Ті, хто був всередині, могли визначити, скільки минуло хвилин, не виказуючи себе якимись зайвими рухами. Це ставало в пригоді, наприклад, тоді, коли вони домовлялися штурмувати будинок рівно через 3 хвилини. Цей звук у радіо точно вказував їм, коли минало 3 хвилини. Також Арктору було відомо про певну радіостанцію в діапазоні АМ, що весь час крутила 10 найкращих пісень із надзвичайною кількістю балаканини діджеїв у проміжках між ними, яка в певному сенсі не завжди була просто балаканиною.
Якщо радіо було налаштоване на таку станцію і її гомін сповнював салон, той, хто це слухав, чув би звичайнісіньку передачу поп-музики і типові нудні діджейські розмови, і або взагалі навіть подався б геть, або ж жодним чином не звернув би уваги на те, що раптом так званий балакучий діджей тим самим приглушеним голосом, яким щойно казав: «А тепер звучатиме пісня для Філа й Джейн, новий трек гурту Кет Свенс під назвою», несподівано виголошував щось типу «Синій автомобіль проїде за милю північніше в напрямку Бестенчері, а решті підрозділів» і так далі. Ніколи хоч скільки б чуваків і чувіх їздило з ним, навіть у той час, коли він був зобов'язаний слухати поліцейські повідомлення, наприклад, під час того, як відбувалося важливе затримання чи ще якась масштабна операція, до якої могли залучити і його, ніхто нічого не помічав. Або якщо й помічали, то вочевидь думали, що їх накрило і у них параноя, і забували про це. Він також знав про існування багатьох непозначених поліцейських автомобілів типу старих «Шеві» зі встановленими ззаду гучними і незаконними трубами та зі стрічками, як у машин для перегонів, зі скаженими на вигляд хіповими чуваками за кермом, котрі ганяли на них на величезних швидкостях. Він вираховував їх за допомогою свого радіо, котре працювало як станція передачі і прийому інформації на всіх частотах, коли вони підрізали його або пролітали повз. Він знав, що на них не варто зважати. До того ж, коли він натискав кнопку, яка мала нібито перемикати його авторадіо з діапазону АМ на ФМ, на певній частоті станція починала грати невиразну фонову музику, але цей шум, що передавався до його машини, фільтрувався, розшифровувався за допомогою спеціального мікрофонопередавача всередині радіо. Тож усе, що в цей час промовлялося в салоні його автомобіля, сприймалося обладнанням і транслювалося органом. Лише музика, що грала на цій старомодній радіостанції, неважливо як гучно, не передавалася взагалі, її притлумлював фільтр. Те, що, як стверджував Беріс, він встановив у своєму автомобілі, певною мірою Боб Арктор, будучи офіцером правоохоронних органів під прикриттям, і справді мав у своєму радіо. Однак щодо решти модифікацій, підвіски, двигуна, трансмісії тощо, ні до чого такого він не вдавався. Це було б занадто відкрито й очевидно. І до того ж мільйони схиблених на автомобілях психів могли зробити такі ж наворочені модифікації у їхніх машинах, тож він просто виписав собі досить міцні фрези для коліс і на цьому зупинився. Будь-який потужний автомобіль може обігнати, залишити позаду будь-який інший. І з цього приводу Беріс молов несенітниці. Феррарі мали таку підвіску і управління, з якими не зрівняються жодні спеціальні таємні модифікації, тож біс із ними. Та й копи не мали змоги їздити на спортивних автомобілях, навіть на дешевих, не кажучи вже про Феррарі. Зрештою, все вирішують навички водія. Хоча однією з можливостей правоохоронця він таки скористався. Незвичайними шинами. У них всередині було щось більше, ніж сталеві обручі, які кілька років тому презентувала компанія Мішлен у своїх моделях X. Усередині вони були повністю металеві, швидко зношувалися, проте мали переваги під час швидкої їзди та розгону.
Єдиний недолік зношування коштував грошей, однак Арктор отримав їх у своєму сервісному центрі задарма. Звісно ж, не в автоматі доктор Пеппер, де отримував гроші. Це було добре, однак він міг щось виписувати собі таким чином лише в разі абсолютної необхідності. Встановив шини він власноруч, коли ніхто цього не бачив. Так само, як переобладнав радіо. Єдине, чим він переймався з приводу радіо, були не цікаві носи типу Беріса, а звичайна крадіжка. Через додаткові пристрої заміна коштувала б дорого, і йому довелося б добряче помолоти язиком, щоб її отримати. Звичайно ж, він також тримав у машині пістолет. Навіть у своїх найбільш диких обдовбаних кислотних фантазіях Беріс ніколи б не здогадався про те, де Арктор насправді його ховав. Беріс думав би, що для цього має використовуватись якесь екзотичне місце, наприклад, кермова колонка, порожнина всередині неї. Або що він схований у бензобаці, звисаючи на дроті, мов пакет коксу у класичному фільмі «Безтурботний наїзник». Це місце, між іншим, було найгіршим сховом у байку. Будь-який правоохоронець, подивившись цей фільм, одразу ж зрозумів би те, що важко вдалося розумним психіатрам, що двоє байкерів самі хотіли, щоб їх упіймали, і, якщо можливо, убили. Пістолет у своїй машині він тримав у бардачку. Псевдорозумні речі, які постійно торочив Беріс про свій автомобіль, ймовірно, мали певний стосунок до реальності того, чим справді була обладнана машина Арктора, оскільки всі радіохитрощі, якими володів Арктор, насправді були стандартними, і їх показували у вечірньому телеефірі, на ток-шоу, про них розповідали експерти з електроніки, які або брали участь у їхній розробці, або читали про них у спеціалізованих журналах, або колись бачили їх, або були звільнені з поліцейських лабораторій і таким чином намагалися помститися. Тож тепер пересічний громадянин, чи як у своїй псевдоінтелектуальній зарозумілій манері висловлювався Беріс, типовий пересічний громадянин, знав, що кожен чорно-білий не ризикує зупинити тюнінгований, розфарбований смугами, мов для перегонів Шеві 57-го року, за кермом якого летить хтось, схожий на оскаженілого обдовбаного підлітка з пляшкою пива «Курс» у руці, аби потім виявити, що затримав наркослідчого під прикриттям, який переслідував підозрюваного. Тож сьогодні типовий пересічний громадянин знав, як і чому всі ці автомобілі слідчих літали всюди, лякаючи бабусь та цивілів аж до обурення і листів зі скаргами, постійно сигналізуючи про те, ким вони були одне одному і колегам. Але що це змінювало? Це могло б стати важливим, неймовірно важливим, тільки якби всілякі покидьки, гонщики, байкери, а особливо дилери, кур'єри та бариги, змогли б виготовити і встановити у свої автомобілі такі хитромудрі пристрої. Тоді вони б могли мчати містом повз патрульні машини, цілком безкарно.